Добрий день! Темою нашого сьогоднішнього уроку є Weather Report – прогноз погоди. Ви вивчите нові слова з цієї теми. Повторюйте нові слова за мною. Cloud, cloud – хмара. Cloudy, cloudy – хмарний. Rain, rain – дощ. Rainy, rainy – дощовий. Snow, snow – сніг. Snowy, snowy – сніжний. Sun, sun – сонце. Sunny, sunny – сонячний. Wind, wind – вітер. Windy, windy – вітряний. Weather, weather – погода. Snowman, snowman – сніговик. Rainbow, rainbow – веселка. Lake, lake – озеро. Forest, forest – ліс. Wet, wet – мокрий. Dry, dry – сухий. Hot, hot – жаркий. Warm, warm – теплий. Cold, cold – холодний. Weather – погода. Snowman – сніговик. Rainbow – веселка. Lake – озеро. Forest – ліс. Wet – мокрий. Dry – сухий. Hot – жаркий. Warm – теплий. Cold – холодний. А тепер ви дізнаєтесь про безособові речення. Такі речення не мають суб'єкта дії, тобто того, хто виконує дію, хоча завжди містять підмет. В даному випадку підметом є it.
Він не має значення, а виконує функцію підмета. Українською мовою не перекладається. Безособові речення подібні вживаються, коли ви називаєте явища природи або стан погоди, час, відстань. Наприклад, It is cold. Холодно. Немає суб'єкта, немає того, хто виконує дію. It snows. Йде сніг. It rains. Йде дощ. Давайте розглянемо приклади. Зверніть увагу на виділені речення. Перше. I'm on holiday in the mountains. It's cold and there's lots of snow. Look at my snowman. Я у відпустці в горах. Тут холодно і багато снігу. Подивіться на мого сніговика. Подивіться тепер на картинки, яка картинка підходить до цього опису. Ось ця картинка. Друге. We are on holiday in the country. It's very wet. It's raining now. It rains every day here. Ми у відпустці за містом. Тут дуже сиро. Зараз йде дощ. Тут щодня йде дощ. Подивіться на картинки, яка підходить. Ось ця. Третє. I'm on holiday at the beach. It's hot and sunny. Я у відпустці на пляжі. Тут жарко і сонячно. Четверте. We are on holiday at the lakes with our dog. It's cloudy, but I can see a rainbow. It's really beautiful. Ми відпочиваємо на озерах з нашим собакою. Тут хмарно, але я бачу веселку. Вона дійсно красива. I am on holiday in the country. It's windy and I can fly my kite. Я у відпустці за містом. Сьогодні вітряно, і я можу запускати повітряного змія.
Ви бачите виділені речення. It's cold. Холодно. It's very wet. Дуже сиро. It's hot and sunny. It's hot and it's sunny, ви можете сказати. Тут жарко та сонячно. Наступне. It's cloudy. Тут хмарно. І останнє. It's windy. Вітряно. А тепер розглянемо транскрипцію. Перед вами літери W, а також WH. В деяких випадках це звук В, В, В. Наприклад, why? Чому? Why? Наступне. Whale – кит. Whale. Wait – чекати. Wait. Woman – жінка. Woman. With. With. З. Watermelon – кавун. Watermelon. І розглянемо речення. They are waiting for the woman with the watermelons. Why are the whales waiting? They are waiting for the woman with the watermelons.